Аномальна багатоденна спека побила рекорд тисяча вісімсот п'ятдесят другого року. шістнадцятого липня стовпчики термометра у Чернівцях досягли позначки тридцять сім і дев'ять градусів Цельсія.
Станція зафіксувала мене Якщо до цього часу найвища температура в Чернівцях за сто сімдесят років спостережень вважалася тридцять сім і сім десятих градуса, яка відмічалася у тисяча дев'ятсот сорок шостому році, то сьогодні на даний час вона сягає тридцять сім і дев'ять, ми вже на дві десятих побили цей рекорд. Ну а до кінця дня побачимо, залишиться вона в ньому чи ще набере одну-дві десятих градуса.
Незвично для регіонів посуху принесли субтропічні маси, які прийшли з Африки.
Завтра, післязавтра два дні ввечері, ймовірно.
Фахівчиня зазначає, така температура протримається в місті ще сімнадцятого липня, а от уже з вісімнадцятого стане прохолодніше на декілька градусів.
Буде ще досить спекотно, але вже максимальні температури ми очікуємо у межах двадцяти восьми — тридцяти одного градуса тепла. Тобто це порівняно з тридцять вісім, це, звичайно, вже більш, скажімо, комфортніше і більш витриваліше. І практично такою температурою утримається до кінця цього тижня.
Слід навіть очікувати на дощі в області.
Щодо опадів, то і в ці дні у нас, скажімо, окремими осередками короткочасні дощі спостерігаються в гірських районах області, на рівнині поки йде дефіцит опадів. А от завтра, післязавтра, ці два дні з наближенням, скажімо, більш прохолодної повітряної маси, нестійкий характер погоди буде вже на більшій частині території, і в другій половині дня, і надвечір на більшій частині території пройдуть короткочасні дощі з грозами, але розподіл їх буде дуже нерівномірний. Місцями це будуть невеликі, місцями навіть сильні дощі, які будуть супроводжуватися грозами, місцями шквалами та градом, що пояснюється такою різкою зміною температури.
Попри те, тривалого полегшення прохолодою не буде, каже Тетяна Негадайлова. Після п'ятиденного послаблення опадами парасольки ховати не варто, адже цього разу доведеться вкриватись ними від сонця аж до середини серпня. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.